Чи не гризе вас совість е, захищати винних людей?
Насправді ні, тому що в жодній мірі не можна ототожнювати адвоката з клієнтом, тому що адвокат захищає не так людину, як таку, цього там фізика, та Івана Петра, він захищає право, забезпечує дотримання закону. І тому, захищаючи вбивцю, як там в відомому фільмі говорили, це не робить мене вбивцею. Чи мене совість мучила? Ні, насправді, мабуть, ні разу, тому що я щоразу переслідував саме е, цю от парадигму, я захищаю право.
Е, да, але.
Але... <laughs>
<laughs> Але от, наприклад, ти захищаєш вбивцю, і все одно ж там задача хорошого адвоката, його ж наймає, типу, винна сторона, там якось ти хочеш скосити срок, там чи що. Тобто, е, все одно ж адвокати більше, вони ж роблять не так, щоб було реально максимально по-чесному, а вони намагаються е, там, ну, скосити срок, чи що там ще роблять.
Безумовно, є такі моменти. Я тобі більше навіть скажу цікавий факт, щоб ви розуміли, адвокату клієнти розповідають правду, ну, може, в одному з ста випадків.
Серйозно? І адвокатам теж не розказують?
Оце от там, що як священнику, ні.
В фільмах постійно розказують.
Отак от в очі мені дивиться і навалює, а я ж там матеріали, наприклад, бачив, там три тома.
Mm.
Ну, тобто я не знаю всього навіть об'єктивно, і часто це грає не на їхню користь, тому що чим більше я знаю, тим безпосередньо я зможу ефективніше захищати. Але в переважній більшості випадків дійсно вся наша робота зводиться до того, аби якось, ну, пом'якшити покарання, відобразити, що, можливо, ця людина не настільки погана, і в інших інших аспектах. Можу коротку історію з цього приводу одразу.
Давай.
Да? Був у мене один клієнт, і його підозрювали в вчиненні ряду крадіжок. Там, мені здається, чи десять епізодів, чи п'ятнадцять. І мій клієнт каже, я готовий ще там п'ять-сім крадіжок взяти, але мені там передайте отакі-такі от речовини, медичні засоби, які не є якимось забороненими. І щоб ти розумів, в СІЗО там можуть зробити в слідчому ізоляторі з аспірина чуть ли не героїн.
Ага.
Тобто там такі плотні ребята сидять. <laughs> Наприклад, умовно, якась отака певна зділка може мати місце. Прикол буває, і в цьому випадку був, коли в кінцевому результаті в суді я піднімаю матеріал і кажу прокурору і судді, ваша честь, а ви знаєте, що один з епізодів вчинений в той момент, коли мій клієнт був в СІЗО? І ми такі, ой, і прокурор такий, ой. Тобто є навіть і такі от дикі випадки.